Чомусь з тобою поруч так спокійно, з тобою поруч море ніжності й тепла, нема турбот, та час біжить невпинно. Я б зупинила час, якби могла. Я б зупинила час, коли ти поруч, коли моя рука в твоїй руці. Цей дотик має щось магічно загадкове, і тільки ми були б у цій реальності творці. Я б зупинила час, коли ти близько, так близько, що твій подих на щоці. Коли очей вже не сховати блиску, так близько, що аж смачно в кінці. Я б зупинила час, коли ми разом, аби в цей час ніхто не турбував. Хай хоч і світ би зупинявся весь відразу. Я б слухала, як ти своєю називав.